Ще одна, друзі, епічна будівля, епі- епічна вулиця, це йду по Леонтовича. Я ось виходжу ось до такої мон- монументальної споруди. Вона виглядає. Дуже прикольно вона виглядає. Це якийсь готель. Зараз треба буде спитати людей, як називається ця вулиця, бо не хочу виходити з навігації. Вона реально круто виглядає, ця вулиця. Зараз я кого-небудь спитаю, як називається ця вулиця. Виглядає вона просто, просто заворожуюче. Дуже гарно. Кого спитати? Ну, якісь хлопці, ходять дівчата. Можна кого-небудь їх спитати. Дівчата, не підкажете, як ця вулиця називається?
А?
Як ця вулиця називається?
А якщо вулиця
Е, ну, направо Франка буде.
А це що прямо, це як називається?
А, бляха, Маш, подивися.
Хмельницького?
А, Хмельницького, точно.
А це Хмель... Це Хмельницького, так?
Хмельницького, да.
Дякую. Так що це вулиця Богдана Хмельницького. Дуже гарно виглядає. Гарні дівчата. Видно, що не, мабуть, не кияни. Теж приїжджі, гостюють, тому що не знають, що це Богдана Хмельницького. Я теж не знав. Це ж одна з старовинних вулиць. Вона йде, виходить, по суті, м, поруч з бульваром Шевченка. Зараз мені треба знову йти на бульвар Шевченка, щоб потрапити на те місце, яке мені треба.